Дорогі друзі, всім привіт з Німеччини. Сьогодні у нас 30 вересня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. І я зроблю таро-розклад на питання, яке цікавить, я думаю, багатьох українців, в першу чергу, які перебувають і проживають на території Європейського Союзу, ЄС. Майбутнє українців в Європейському Союзі. Отже, друзі, дивимося, що випадає. Так, цікаві карти. Так. Ну і взагалі карта порада від вищих сил для українців в Європейському Союзі. Дорогі друзі, отже, ми бачимо дуже цікаві карти. У нас випадає карта зірки, The Star, де Санта Муерте, богиня смерті, через своє таро дає велику надію українцям. З однієї сторони, українці можуть знайти в Європейському Союзі свій будинок, своє майбутнє. А з іншої сторони, допоки, на жаль, буде війна, допоки українці будуть перебувати переважно на 24-му параграфі. І у скорому майбутньому, в принципі, дуже великих змін я не бачу, хоча карти не говорять 100% правду. Я вважаю, що, в принципі, у зв'язку з війною буде продовжений термін перебування в Європейському Союзі в усіх країнах ЄС, але українці будуть стояти перед вибором. Коли вже війна закінчиться, Українці розділяться на дві групи. Перша група з мішочком грошей, якихось надбань, це, напевно, отримані ці виплати щомісячні для біженців із України, чи зароблені кошти на цьому красивому коні-скакуні скелеті. Ну, це символічно, бо це карта, це таро у мене Святої Матері Смерті Санта Муерте, тобто всі головні герої і всі аркани, вони так чи інакше пов'язані з енергією Санта Муерте, зі скелетами, з потойбічним світом. Значить, частина українців повернуться додому в Україну з грошима. Можливо, їм, так як це Knight of Pentacles, рицар Пентаклів, що можна сказати так, що їм оплатять, по крайній мірі, частина європейських країн дорогу додому. Це коли вже війна завершиться підписанням мирного договору. Коли це буде, зараз я не проглядаю, але я маю надію про те, що все-таки ця жахлива війна завершиться з часом. Українці, знову ж, будуть, це карта вибору, дорогі друзі. Це карта вибору. Вибору доленосного і дуже непростого. Тому що ті українці, які повернуться додому, в принципі, їм дороги назад вже не буде як такої в плані того, щоб тут залишатися жити. Але ті українці, які оберуть залишатися в Європейському Союзі, будуть мати, карти показують, можливість жити в ЄС, можливо, навіть все своє життя. Європа запропонує, Європейський Союз, якийсь такий варіант, де оце тимчасове, ну, скажімо, тимчасовий захист, тимчасова ця допомога на проживання легальному в ЄС для українців, які оберуть жити в Європейському Союзі, там буде, напевно, якийсь новий прийнятий закон, нова можливість залишатися в ЄС. І яка, ну це, по-перше, вразливі групи. Вразливі групи, наприклад, ЛГБТ люди можуть, я думаю, ті, які будуть проситися, тут отримати можливість жити. Але, в принципі, карти показують, що в незалежності від сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, якихось ще там психіатричних феноменів, українці всі І в будь-якому віці, які забажають, зможуть залишатися фактично в ЄС назавжди і знайти в Європейському Союзі свій дім. І тут жити легально і законно все своє життя. Поради від вищих сил. The High Priestess, Верховна Жриця. З однієї сторони, дорогі українці, ви повинні чітко задуматися про власне життя і вже зараз починати приймати рішення. Доленосні рішення. Чи ви хочете залишатися жити далі в ЄС, чи ви хочете повернутися додому. Зараз вища сила до всіх українців, які знаходяться в ЄС, благоволить. На українців ЄС очікує вдача, очікує майбутнє, є надія на світле майбутнє тут. І потрібно приймати доленосне рішення. Пам'ятайте, дорогі українці, що все йде за волею вищих сил. Я хочу, щоб рідна Україна перемогла якомога швидше. Я молюсь за перемогу України як екстрасенс, як таролог. Звичайно, особисто я буду обирати цей варіант. Я вже зробив цей вибір, але все рівно я буду пов'язаний з рідною Україною. І комбінація цих карт, дещо навіть не класична, скажімо, інтерпретація мною як тарологом, може говорити про те, що українці, які оберуть цей шлях, вони зможуть отримати або громадянство уже країни Європейського Союзу, яка їх прихистила по 24 параграфу легально і законно, або ще там буде якийсь закон прийнятий, який дозволить українцям жити тут все своє життя. Дорогі друзі, не втрачайте віру в вищі сили. Все те, що відбувається, це карта, до речі, і долі в цій колоді, можна сказати. Карта богині.
Вищої сили. Все те, що з вами відбувається, на жаль, це доля. Доля, той шлях, який потрібно пройти. Ми в такій живемо трагічній епосі, але не втрачаємо віру і надію у вищі сили. Зараз ваша доля вже багато в чому вирішилася. І всі українці, які хочуть жити далі в Європейському Союзі, але ще вагаються, вам потрібно, не відкладаючи, їхати сюди і оформляти 24-й параграф. Тимчасово отримати притулок. Ті, які отримають, як мені як тарологу відкривається цей 24-й параграф, потім зможуть в Європейському Союзі залишатися фактично на все життя. Хто поставить собі цю мету. Хто не хоче їхати, і я таких людей розумію, тут є частина наших рідних українців, хто хочуть і мріють повернутися, вони зможуть повернутися і жити потім уже в рідній Україні, коли буде мир. Перед нами є доля, але перед нами доля посилає вища сила і вибір. Ми повинні зараз самі приймати і робити вибір, і вирішувати про своє подальше майбутнє. Але пам'ятати, що плюси і мінуси є кругом, а Україна назавжди залишається і в моєму серці. Я молюсь за її перемогу щодня. Я думаю, що кожен українець і українка, ми пов'язані назавжди з нашою рідною батьківщиною. Але наступає час серйозних доленосних змін, де у нас з'являється фактично, або вже навіть з'явилася, хто проживає в ЄС, країна, з якою ми будемо пов'язані доленосно, якщо будемо обирати тут залишатися жити.